Привіт усім! Вітаю вас на каналі FunDomi. І сьогодні я хочу показати вам, як я забудувала коробку від Квітневої. Якщо ви не в курсі, що ж це за коробка і що я робила, то я вам трішечки поясню. Існує такий челендж, він називається shellchallenge, коли хтось будує коробку, а інші учасники цього челенджу мають її наповнити, зробити там вже всередині планування. Основна умова цього челенджу – це не чіпати стіни, які поставив забудовник. Я вирішила із коробки, яку зробила Квітнева, побудувати розкішний маєток із оранжереєю на першому поверсі. Ось так тебе зустрічає така дівчинка-балерина і сходи на другий поверх. З цього боку у нас прихожа, тут можна повісити свій одяг, розутися, поставити зонт, присісти, зачекати трішки, поки прийдуть хазяїни, бо мені здається, в такому шикарному будинку має обов'язково бути прислуга. Тут у нас стоїть ялинка, яку прикрашають зимою. З цієї сторони у нас камін, біля нього кріселка, можна посидіти, також годинник, картину можна намалювати. Тут можна також посидіти і полюбуватися ось такою чудовою оранжереєю. Так, в мене тут росте дерево посеред будинку. І це була моя перша ідея, коли я побачила ці круглі стіни, зробити тут оранжерею і виростити дерево. Така тут оранжерея, багато різних кущиків. Насправді не дуже багато, але мені подобається. Тут у нас така музична зона, тут стоїть рояль і можна помузицирувати. Якщо пройти далі, ми бачимо, тут ще є ось так відділена зона, щоб посидіти, подивитися телевізор, послухати музику, теж така вона шикарна. Ось, і ще сходи наверх продовжуються. Тут ще проховані двері у спальню. Це головна спальня будинку. Тут теж є така зона з диванчиком, де можна відпочити. Є туалет, чи ще навіть ванна кімната для власників. Ось так вона виглядає. Тут є ось така бокова ванна і ось такий душ. Ну і, звісно ж, унітаз, такий трішки декор. Якщо ми прийдемо далі, тут є туалетний столик для власниці будинку, зона, щоб собі відпочити. І, звісно ж, наше ліжко, як без ліжка в спальні. І ось така зона гардеробу. Тут я повісила різний одяг, поставила місця, щоб можна було присісти. І таке дзеркало. В принципі, з спальнею тут ми закінчили. Давайте пройдемо далі. Також на першому поверсі є загальний туалет. Він більш простий, ніж в мастер-бедрум. Тут також унітаз, умивальник і ось така ванна з душем. Також поруч з прихожою є двері, які ведуть у кабінет-бібліотеку. Тут є робочі місця, також місце, щоб відпочити, пограти в шахи та почитати книги, як зараз це робить моя персонажка. Така бібліотека.
Мені дуже подобається. Також тут є ще всі нагороди виставлені. На першому поверсі у нас розміщена зона їдальні та кухні. Ось так от через арку ви можете навіть бачити, тут їдальня є. А ось тут кухня. Тут є вхід ось такий на кухню, і також є арка, щоб можна було винести собі поїсти зразу в їдальню з кухні. Тут ось така велика кухня, доволі багато місця, але я думаю, на ній власники б не готували, а готувала б прислуга. Із столової ви можете вийти у внутрішній двір. У внутрішньому дворі у нас в першу чергу є ось така тераса. Тут можна собі посидіти, відпочити, попити чайочку. І також сам внутрішній двір. В ньому є басейн, де можна поплавати, відпочити також. Є лежаки, можна позагоряти, попити коктейлів, так як тут стоїть ще бар. Також ось така під ось таким от накриттям розміщається зона, де можна посидіти з друзями, посмажити барбекю, послухати музичку. Так як в цьому будинку ще є дитяча кімната, і він планувався як будинок, в якому буде жити сім'я з дитиною, тут є ще така зона для дитини. Тут є пісочниця, тут є ось такий намет, щоб дитина собі там гралася, але була захищена від сонечка, гойдалка і цілий великий будиночок для і дитячих різних ігор. Тут також є ще в цьому будиночку от, столик для творчості дитячої, дитяча скрипка, також такий дитяча іграшка, такий е, єтті і сундук з різними іграшками. Внутрішній дворик в загальному виглядає ось так от. І ось так виглядає тут з цієї сторони наш будинок. Мені також подобається все, дуже красиво. І зараз ми ще з вами перейдемо до другого поверху. Покажу вам ще окремо сходи, які я зробила. Дуже вони цікаві. Я побачила колись це рішення в Тіктоці і вирішила спробувати тут. І насправді трішки з ними намучилась, але мені подобається результат, який я отримала в загальному. Звісно, також в цьому будинку не обійшлось без якихось таких рішень, які мусили рятувати весь цей будинок, тому що я хотіла, щоб тут був відкритий простір, але я не могла прибрати паркан ось тут, а я не хотіла, щоб тут був паркан, тому в мене є ось такий паркан, який знаходиться над сходами. Ну, я з ним нічого не пороблю, він трішки підбільшує, але насправді не так уж і заважає. Це вже такі технічні вимоги гри. Тут на другому поверсі є ось такий балкончик. Тут знаходиться теж місце, де можна посидіти, подивитися телевізор. Мені дуже подобається рішення, до якого я прийшла, взяти картину, а на неї телевізор. Дуже класно по розміру, якраз під ось цю картину найдорожчу підійшов телевізор з доповнення е, люксмодерн.
Ось таке цікаве, теж таке цікаве рішення тут з столиком. Тут зверху ще один е, камін. Не знаю, наскільки це функціонально, і я не поставила в цьому будинку димаря, але камінів натикала. Будемо вважати, що це декоративні каміни. Взагалі це Sims, тут все умовно. Тут теж така зона, можна посидіти, послухати собі музичку. Мені подобається. Далі ми ось тут заходимо в спальню, яка є гостьовою. Тут є диванчик, де можна собі посидіти, місце, де можна розмістити гостю свої речі. Тобто тут дзеркало та шафа, також ліжко, тумба і якесь робоче місце для гостя. Сильно якось багато декору я тут не додавала, так як це кімната для гостя, тут багато речей не зберігається. Далі ми давайте перейдемо в дитячу. Дитяча кімната, навпаки, я б сказала, перегружена якимись дрібничками та декором. Зараз вам покажу її ось так. Тут у нас ліжко для дитини, звісно ж, є книжкова поличка, також дзеркало повісила дитина, щоб собі бачити себе. І, звісно, робоче місце, щоб робити домашні завдання, і дуже багато різних дрібничок. Також може дитина тут собі е, займатися своїми хобі. Мені насправді дуже подобається дитяча кімната, хоча вона, можливо, трішки заяскрава, але на це вона й дитяча, щоб тут було багато якихось яскравих кольорів. Єдине яскраве таке місце в цьому будинку. Ну і, звісно, тут ще є ванна кімната на другому поверсі. Тут є ванна, умивальник і унітаз. Нічого надзвичайного. Ось такий будинок вийшов у мене із коробки, яку побудувала Квітнева. І я вирішила, що я також хочу продовжити цей челендж і побудувати свою коробку. І, звісно ж, я її побудувала. <laughs> Тому ви можете взяти мою коробку в мене в галереї і забудувати її. Правила будуть такі самі, як у Квітневої. Ви можете додавати фундамент, додавати тераси, додавати балкони, використовувати платформи, всередині творити все, що вашій душі хочеться. З надвору також. Єдина умова – це не чіпати мої стіни. Вони мають бути саме такими, якими їх створила я. Усе інше на ваш розсуд. Робіть свої будиночки і скидайте для мене скріншоти, а також ваші галереї, я буду рада подивитись. Можете також поставити хештег fundomishellchalleng, щоб мені було легше вас знайти по ньому. Буду рада побачити ваші результати. А також я хочу кинути виклик для Магмельки. Дорога Альона, я кидаю тобі виклик і хочу, щоб ти забудувала мій будинок, а також створила свою коробку і передала цей челендж комусь іншому на твій вибір.
Я хочу влаштувати ось такий от передающийся челендж для сімерок. Як був колись, якщо ви пам'ятаєте, були челенджі типу Ice Bucket Challenge. От я хочу такі зробити тільки shellchallenge для сімерок. Тому приєднуйтесь усі. Мені дуже сподобалась ідея, яка от так виникла, згадалася квітневої, забудовувати коробки. Це дуже цікаво і може повернути вам бажання знову щось будувати, бо я, чесно, дуже довго нічого не будувала. В мене була криза творча в цьому плані. Тому чекаю на ваші будівлі. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео. Усім па-па!